Христос воскрес, дорогі в Христі браття та сестри! В Євангелії від Луки в 17 розділі з 11 по 19 віршик ми з вами читаємо про події, коли Господь очистив 10 прокажених. І ось коли Він йшов, тобто Ісус, у Єрусалим, то проходив через Самарію і Галилею. І коли входив в одне село, зустріли його 10 прокажених чоловіків, які стали вдалині. І вони піднесли голос, кажучи: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». А коли вони йшли, то очистилися. Один з них, побачивши, що зцілився, вернувся гучним голосом, славлячи Бога. І впав ниць йому в ноги, дякуючи йому, а він був самарянином. Ісус сказав у відповідь: «Хіба не 10 очистилося, а де ж дев'ять? Невже не знайшлося нікого, хто вернувся би віддати славу Богу, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Устань і іди, твоя віра уздоровила тебе». Дорогі в Христі, так часто ми в своєму житті шукаємо не самого Бога, шукаємо не життя з Богом, а шукаємо лише того, що в Господа є. Ми шукаємо в своєму житті Божої допомоги, Божої руки. Ми шукаємо в своєму житті відповіді від Господа, забуваючи про найголовніше, про наше внутрішнє, святе, близьке життя з Богом, забуваючи про слідування за Богом. Нас немов би не цікавить Господь як особа, нас цікавить Господь як всемогутня сила, яка може нам допомогти в наших життєвих труднощах. Дорогі в Христі, а Господь бажає зовсім іншого. Він бажає нас милувати, але бажає нашого спасіння. Бажає, щоб ми навернулись до Нього і послідували за Ним. Тому, дорогі в Христі, будьмо наслідниками цього одного прокаженого, який повернувся і гучним голосом почав прославляти Бога.
впав ниць йому в ноги, дякуючи йому. Дорогі в Христі, нехай наші відносини з Богом будуть на першому місці в нашому житті. Нехай кожен з нас шукає самого Господа, шукає внутрішніх відносин з Богом, а не того, що в Бога є. Дорогі в Христі, і коли ми будемо шукати всім своїм серцем Господа, коли ми будемо будувати свої відносини з Господом, Господь неодмінно буде підтримувати нас по життю і допомагати нам. Але стан нашого серця має бути наступним. Ми маємо належати Богові. Ми маємо шукати Бога як особу, і ми маємо будувати свої відносини з Ним. І така людина буде дійсно щасливою та благословенною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.